To be about to – конструкція, яка перекладається ось-ось щось розпочнеться або ось-ось щось станеться. For example, the train is about to arrive. Ось-ось приїде поїзд. It's about to rain. Ось-ось розпочнеться дощ. The child is about to cry. Дитина ось-ось розплачеться. Цю конструкцію ми можемо використовувати у минулому часі. I was about to go out when the phone rang. Я збирався майже виходити, коли телефон задзвонив. I was just about to go to bed. Я тільки що збирався піти спати. Це еквівалент конструкції to be going to, синонім цієї конструкції. Якщо ви хочете закріпити цей матеріал, я пропоную вам написати в коментарях перевод таких речень. Ось-ось розпочнеться сніг, вона ось-ось прокинеться, і він ледве не впав.